И он, главный,
Это місто Київ. Жилмасив Троєщина. Ворона сіра напала на котика. І нападає, і не втікає. Бачиш, не хоче улітати далеко. Знову нападає.
Все, улетела.
Ні.
Ні.
Галя, ну пошли. Классно просто. Ты посмотри, ни он не улетает.
Ви хочете, щоб котик улетів? Він не може улетіти.
Просто интересно, что он привязался? Сейчас опять.
С какой же стороны зайти?
Куснула котика.
Я такого еще не видела, что вот это. Да.
Це ж цікаво спостерігати.
Что вот так они играются. Посмотри, и он не уходит, главное.
Ворона его просто достает.
Смотри, сейчас опять. Сейчас опять.
Хазяїн
Что-то лапой, лапой. Что ты нам тут каркаешь? Хозяин скажет, что ты прилетел. Галючка, что?
Ну що, Миколайко?
Хороші кадри. Зараз ще раз.
Це тільки кадри можна, а ти відео не знімаєш?
Це ж відео.
Ага. Можна потім скомпонувати, зробити. А зараз, бачиш, ззаді підходить, буде клювати.
Ну.
От вона дістане вона. Ти бачиш, з гілки на гілку.
Ну.
Зараз клюне, бачиш. Може, вона в друзі набивається. А кіцька невозмутима.
А кіт молодець.
Сидить. Мяу! Мяу, мяу. Бачиш, реагує? Мяу, кіцька. Чого не хочеш? Вона не хоче товаришувати. А ця, бачиш, із одної гілки на другу підскочить, і з тої, справа, і зліва. А киця сама по собі.
Чернушка, яка кішечка хороша.
Ви хочете так носити ти? Котик дуже.
Манить кота.